Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Як там, грубка горить?
Грубочка така люксова, люксова. Горить і то крепко. На дворі похолодало, і я ото кочегару, покажи, як гарно горить. Ломаки, от стара підлога, якісь пеньки, диви, пеньки такі, во. Подивись, яка там. Метрові ломаки мені залазять. О, беру метрову ломаку майже. І туди тільки отако шлик. І метрові ломаки горять там, хоч би що. Пан Володимир, грубочка люксова.
Запитання від підписників: чи є гріхом кремація?
Земля єси, і земля в землю піде. Ми люди з землі взяті, з пороху земного. А так в грубці, ну, в пічці ті великі, там в Києві, в великих містах, людей скоріше продають землі. Кремація не є гріхом. Не є гріхом. Якби було гріхом, то люди не спалювали б ся там. Все одно ж, як має людину, вибачте, їсти робак в землі і ще там колупатися в очі, то лучше в пєцу легонько їх там, спеціальний пєц такий для кремації. Спалили і предали землі. Скоріше з небесним батьком здибляться. А Господь в час Воскресіння з праху земного возведе всіх, хто жив на землі. Тому гріха в кремації немає. Священники в крематоріях відспівують людей, хоронять і все так є. Все, будьте здорові і палимо далі, бо холодно.